Вугледар на межі. Російські Д Р Г прориваються у місто одразу з трьох напрямків. Під загрозою оточення опинилися бійці сімдесят другої бригади чорних запорожців. Командування запевняє, форпост не здадуть. Він має стратегічне значення для Зе Ес У. Західні аналітики б'ють на сполох, ворог уже на околицях. Час відходити або ухвалювати оперативні рішення. Яка ймовірність, що росіяни таки захоплять Вугледар та чи має Україна шанс на успіх, розбирався Юрій Устименко.
Запеклі бої за Вугледар тривають. Російські війська прорвали оборону. Є зіткнення у східній частині міста. Принаймні так вважають в Інституті вивчення війни. Аналітики зазначають, що окупанти взяли під вогневий контроль трасу Вугледар-Богоявленка, останню артерію, через яку забезпечують гарнізон. Також, за словами осінтерів, загарбники захопили південно-донбаську шахту номер три на заході Водяного. Очільник Це Пе Де Андрій Коваленко каже, розташоване на висоті місто було вигідно обороняти, та нині воно вщент знищено кабами.
Протягом двох років ворог Вугледар в лоб так і не зміг взяти, оскільки ми ефектно та ефективно відбиваємо всі їх штурми. Тому, як ви бачите, через Водяне та Пречистівку вони намагаються просто замкнути це коло. І роблять для цього все можливе і неможливе, як я казав. Але бої тривають, ми намагаємось максимально ефективно нищити ворога, однак ситуація дійсно є критичною і потребує додаткового втручання, додаткових сил.
Британська розвідка доповідає, росіяни провадять навалу одразу з трьох боків. Водночас місцева влада заспокоює, ворога на околицях міста нібито немає. Однак прориваються Д Р Г, які вибивають сили оборони. Схожої думки дотримуються і в сухопутних військах.
Він має певні просування, але я би дуже не хотів, щоб всі прив'язували це як про оточення Вугледару. Вугледар зараз не перебуває навіть в оперативному оточенні, не перебуває. Так, бої навколо міста і бої за місто дуже жорсткі, але варто розрізняти оточення і, власне, і варто розрізняти бої по флангу.
Офіційна позиція командування така. Збройні сили покинуть місто лише в разі небезпеки для життя бійців та неможливістю вибудови якісної оборони. Для Зе Ес У Вугледар критично важливий, адже після падіння сусідньої Волновахи у дві тисячі двадцять другому фактично став форпостом, що з'єднує східний та південний фронти. Крім того, менш ніж в двадцяти кілометрах розташована залізниця, якою загарбники зможуть перекидати техніку в разі окупації.
Сили противника таким чином також намагаються захопити і це місто. Отримавши контроль над ним, вони сподіваються також і розширити свої, скажімо так, і логістичну зону, ну і взагалі е, використовуючи ті переваги, які зараз є у тому місці, отримати їх на свій бік.
Російські війська намагаються окупувати Вугледар від самісінького початку Великої війни. Від лютого дві тисячі двадцять третього загарбники здійснили щонайменше чотири масштабні наступальні операції та з відчутними втратами відступали. Наразі в місті залишається близько сотні цивільних, які навідріз відмовляються евакуюватись. Гуманітарну допомогу у Вугледар більше не возять. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.